Слава Ісусу Христу! Любі наші глядачі, мабуть, дуже доречно було б мені, як Божому слузі, поговорити про те, що на слуху останніми днями, а саме про кінець світу, так званий. Напевно, ви вже всі купили собі свічки, і дивно, що, <laughs> що кінець світу і слово «світ» тлумачиться по-різному. Хтось це тлумачить як кінець світла, тобто стане парад планет і стане темно. І оскільки світло закінчиться, то треба купувати свічки. Хтось мається на увазі як кінець світу, тобто землі всієї, хтось інакше і страшніше ще думає. А де ж істина? Що ми можемо прочитати із Слова Божого? Адже наша програма називається «Відкрита Біблія». Я прочитаю слова самого Ісуса Христа. І це Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ. Тут написано так. «Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі, і не буде. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не йміть віри. Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Ось я наперед вам сказав. А коли скажуть вам, ось він в пустині, не виходьте. Ось він в криївках, не вірте. Бо як блискавка та вибігає зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Бо де труп, там зберуться орли. І зараз, по скорботі тих днів, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, із великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Любі брати і сестри, хочу сказати вам, що не бійтеся ніякого кінця світу.
Христос сказав нам не журитись про це. Єдине, про що треба турбуватися, і в чому є позитивний момент оцього всього, цієї тривоги, це в тому, що люди починають задумуватися. А як воно? А раптом? А якщо? І сам факт, що люди починають думати про вічність, це добре. Однак було б великим зухвальством, якщо навіть Христос сказав, що Він не знає, коли це буде, а тільки Отець Небесний. Нам, простим смертним, Христос не знає, а ми знаємо. І це ображає мого Христа. Чому ми маємо робити такі предположення чи якісь там е, вірування в, в ніщо, якщо сам Христос сказав, що Він не знає? І не, на, не наша справа вгадувати, призначати. Вже в нас стояли бікборди з призначенням одної дати, зараз ще хтось пустив таку чутку. Скажу вам одне, що нам потрібно з вами, і це важливо. І кожен священник вам це скаже, в кожній християнській церкві. Не боятись, але готуватись. Бути завжди готовим – оце потрібно. І Христос сам сказав, що не вірте, якщо хтось вас буде лякати. Не вірте, що скажуть, що десь там прийшов Месія, от там він, чи в тій країні, чи в Єрусалимі, чи ще десь там в Ізраїлі він вже прийшов. Це неправда. Христос прийде і побачать його всі. Він прийде і забере своїх, підхопить їх на небо. Ми співаємо в символі віри, і ми кажемо, що чекаємо Воскресіння. Спочатку ті, що вмерли християни, будуть підхоплені на небо до Христа, потім з тих людей, хто віруючі, які живі, будуть підхоплені Христом. І в посланні до Солунян написано про це. Але ті, хто не віруючі, не будуть забрані Христом. Вони лишаться тут. Вони лишаться і будуть мати ще багато і багато чого неприємного. І я вам почав читати це Слово Боже із того, що велика скорбота настане, якої ще не було досі. Ви знаєте, я б не, не думав, що сьогодні, в грудні дванадцятого року, така вже скорбота в нас. Всі нарікають, всі незадоволені, всім не вистачає, всі в нестачах і в хворобах, але це не є таке горе. Було й більше горе. В минулому столітті ми переживали війну, переживали голодомори, і це було справді страшно. Зараз Бог дає нам мир, спокій і благоденствіє. І ми всі одягнені і в теплі, і ситі. Це не є велике горе, це не є великі скорботи.
Тому ще не час. Христос прийде тоді, коли Він сказав. І Він сказав, дивіться, як бубнявіють бруньки, то настає весна. Дивіться на ознаки. Як побачите, що буде наближатись те, що я вам кажу, то вже незабаром. Я вірю, що з кожним поколінням ми стаємо ближче і ближче до того дня, до того часу. Але тому, що хтось так вирішив, чи хтось когось налякав, не треба панікувати. Я не хвилююсь, коли прийде Христос, тому що я кожен ранок встаю, молюся і прошу Бога прощення, і маю спілкування з моїм Богом. І Христос, який прийде, Він знає мене. Якщо ти молишся так само, як я, якщо ти маєш з Ним живе спілкування, якщо Він знайомий з тобою, Він знає, хто ти по імені, чого тобі хвилюватись, чого тобі боятися? Не бійся цього. Шукай спілкування з Ним, знайомся з Ним. Колись один е, великий релігійний вчитель прийшов до Ісуса таємно вночі, і Христос сказав йому, тобі треба народитись згори, тобі треба познайомитись з Богом Небесним, не тільки з наукою, не тільки з релігією про Бога, але особисто познайомитись з Ним. Ти маєш це зробити. І якось в одному місці Христос каже, що буде так, що прийдуть і скажуть, а ми ж були побожні, а ми ж були такі, всі забобони виконували, і так, все, що люди казали. Ми були такі релігійні, ми всі свята дотримувалися, ми всі церемонії виконували. І Христос каже, відійдіть, я не знаю вас. Чому не знаю? Бо я з вами ніколи не знайомився. Ви все робили, ви все говорили про мене, робили всі рухи там, як склалося традиційно, але особисто ми не знайомі. Тому я раджу тобі, любий друже, не купувати свічки і не боятись нічого, а негайно познайомитись з Богом. Коли Бог буде тебе знати на ім'я, коли ти скажеш, що я хочу бути твоєю дитиною, коли ти скажеш, що я хочу народитись згори і стати новою людиною, дитиною Божою, це робиться через покаяння, через прийняття Ісуса в своє серце, через визнання своїх гріхів. Тоді нема чого боятись. Тоді Христос прийде за тобою і до тебе. Тоді варто з радістю чекати, коли ж Він прийде, а не боятися того. Тоді ти не боїшся суду Божого, тому що ти судиш себе сам. Коли приходиш на сповідь, на причастя, ти осуджуєш себе за свій гріх і каєшся в тому. І кров Ісуса Христа, і причастя, яке ти приймаєш, воно дає тобі свободу. І ти йдеш вже прощений, і тебе нема за що судити, хоч ти і згрішаєш. Тому я раджу тобі, любий друже, сьогодні ці особливі дні, ці дні, коли призначають оцей кінець, Прийняти Ісуса в серце, прийняти Бога в своє життя, стати своїм Богові, співгромадянином святим і своїм Богові, написано в Біблії. Стань ним. Може, ти просто боявся Бога, може, ти просто е, оглядався на нього завжди так, як на ну, якогось жорстокого такого, е, якому ти весь час щось винний. Скажу тобі добру звістку. Він добрий батько. Він чудовий батько, люблячий батько, який любить тебе і терпеливо чекає, коли ж ти зробиш цей перший крок, коли ти зробиш цей жест. І тоді він стане твоїм батьком. І тоді твоя зустріч з Богом буде як зустріч дитини, довгоочікувана зустріч дитини з своїм татусем, а не страх перед тим, що стануть якісь катаклізми, що стане якась буря, що стане щось страшне і таке жахливе. І я хочу, щоб мир прийшов у ваше серце. І Бог хоче, щоб мир був у ваших оселях. Бог не хоче вам зла. Бог не хоче вас руйнувати. Бог не хоче, щоб вам було погано. Христос прийшов і сказав, я прийшов для того, щоб мали спасіння. Не судити світ, але спасти світ. Коли настають такі часи і такі сигнали, люди починають задумуватись про вічність, про загробне життя. І, як правило, то люди традиційно, називаючи себе християнами, живуть як вийде, грішать і не турбуються про те, що буде, що буде після смерті. І так історично склалась така, такий обман, що коли ти помреш, то твоя родина за якийсь там контрольний час, якщо зробить правильні рухи, там, пожертвує ще щось там, і то, то там тобі полегшення буде якесь. Але це неправда. Приходили багатії в церкву, в яких померли близькі, і не смів священник сказати, що він пішов в пекло, тому що вони б не дали грошей на церкву. І тому люди придумали якесь чистилище чи ще щось інше, щоб люди несли кошти, церква багатіла, священники багатіли, а там як вийде. Скажу вам, що в моїй Біблії написано, що належить людині одного разу померти, і потім суд. Треба відповідати самому за свої вчинки. І саме за життя людина визначає своє місце, де вона буде після смерті. Після смерті вже нічого не допоможе. Якщо за життя, то чи подумали ви? Дуже багато людей е, на це й сподіваються, що а помру, а родичі там якось постараються за мене. Не обманюйтесь. Сьогодні добрий час, поки ми живемо, визначити своє місце. І часто на похоронах, коли я відправляю похорон, то я завжди свідчу, що ця людина, вона була віруючою людиною, вона прийняла Ісуса в серце.
Вона була жива для Бога, це дитина Божа. І в нас повний мир, у нас нема тривоги, куди вона потрапила. Ми знаємо чітко, що вона з Ісусом. Чи можеш ти так сказати про себе? Чи маєш ти таку впевненість? Якби прийшов Христос, куди потрапиш ти? Чи забере Він тебе до себе? Я читав вам Слово Боже, що Христос охопить і загорне, пригорне і забере тільки своїх, не своїх Він не візьме. І це робиться просто. Бог зробив себе доступним. Які б ми грішні не були, ми можемо покаятись в своїх гріхах. Ми можемо прийняти дар Божий, благодать, прощення, спасіння і викуплення, яке зробив Ісус Христос на Голгофі. Ми можемо помолитися разом з вами зараз від всього серця, і ви станете спасенною людиною. І вам Бог гарантує спасіння на небі. Потім ви будете мати певні стосунки, певний ріст, свій досвід з Богом. І це приходить поступово. Потім буде змінюватись ваш характер, змінюватись ваші вчинки, але цей перелом має відбутись. Ви маєте прийняти Ісуса в серце. Ви маєте бути всиновленим Богом, Батьком Небесним. Прошу молитись зі мною. Я вірю, що це станеться просто у вас зараз. Тисячі людей вже молились зі мною, і вони стали спасенними. Не тому, що я даю спасіння, але це Божий шлях. Ісус сказав, нема іншого імені під небом, яким би нам належало спастись. Може, ви якихось посередників шукали, молилися до святих чи ще до когось. Ісус сказав, немає іншого імені, тільки Він. І Він каже, я є двері, я є дорога, я є правда і я є життя. Ти маєш прийняти, війти в ці двері, якими є Ісус, обрати цю дорогу, йти цим шляхом і жити тим життям, яким дає Ісус Христос. Він це пропонує отак от, тільки для тебе, ексклюзивно. Твоя справа взяти, прийняти і насолоджуватись, і стати ним. Це твоє рішення. Бог не тисне, Він чекає твого вибору, Він чекає твого рішення, добровільного рішення, твого бажання і твого кроку. Молимось разом. Господи Боже мій, я визнаю себе грішною людиною. Справді це так, і мені прикро. Я каюсь в своїх гріхах. Прости мені.
Я вірю, Ісусе, що Ти моє спасіння. Я вірю, що Ти мої двері, що Ти тепер моє життя і моя дорога. Інша дорога, інше життя, вічне життя з Богом. Я приймаю Твоє спасіння, я приймаю Твоє очищення і прощення. Стань моїм Спасителем, стань моїм Господом Богом. Я довіряю своє життя Тобі. І хай прийде Твій Святий Дух і тепер веде мене по життю, щоб в мене тепер був інший лідер, в мене тепер були інші пріоритети. І я йшов за Тобою і служив Тобі, і не грішив більше. А якщо й буду согрішати, то Ти, Господи, прощатимеш мені мої провини, тому що Ти мій Бог тепер. Віддаю Тобі своє життя. Війди в моє життя, Ісусе. Я славлю Тебе і дякую Тобі за це. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.